Вітаю всіх. І так, що виходить? Україну душать за ці території. Я робила, що не можна робити з ними. Просто. Я робила. Що Україна не буде просто так їх віддавати. А чотири області, про які мова. Крим не п'ята. Чому не п'ята? Тому що Крим вже повністю окупований давно. Він не стоїть в питаннях. Питання стоїть в областях, які не до кінця окуповані. Навіть той 1% Луганської області, і то вже такий важливий. Хоча там вказати ні про що. Ні про що там. Тепер я хочу подивитися, що. Херсон і Запоріжжя. Ось ці моменти. Донецька область, ви ж самі розумієте, що там мені не випадає повної окупації, але поступитись вони можуть, якщо захочуть. Тут навіть питання стояти не буде за той шматочок. Самі розумієте, якщо додавлять, буде як буде. Але Херсон і Запоріжжя – це обласні центри. Росія, беру колоду воїнів, нахрен. Росія може захопити територію іншої області, щоб потім обміняти її на територію Херсонської і Запорізької областей. Росія може так зробити. Те, чого я найбільше, мабуть, боюсь, щоб Росія не захопила частину іншої області і вимагала ті в обмін. Росія може захопити частину іншої області, щоб вимагати в обмін на Херсонську, Запорізьку. Ось. Але по пажу, відразу скажу, буде маленька частка. Паж Пентаклів – це маленька. Щось маленьке. Щось маленьке. Може це зробити. Може, може. Може. Військово може, вона це хоче зробити, в неї є ці плани. Я здогадувалась, так, дев'ятка жезлів, знову ці довбані території, кордони, просто сил нема. Все вдобимось в одному плані. Сил вже нема, домовлятись якось було раніше треба, а не відвоювати те, що не можемо. Тепер, це може бути частина Сумської області. Це може бути частина Сумської області. Ні. Мені не йде Сумська область. Ні. Не Сумська. Бачите, не Сумська. Та ні, не Сумська, не Сумська, не про Сумську мова буде. Це може бути частина Харківської області. Давайте так дивитись. Туз жезлів Харківська може бути. Може бути Харківська, але розмови. Розмови про Харківську.
Знову ж таки, пауза тут йде на Харківську. Вона може бути, але я б не сказала, що це буде дуже суттєво. По вежі це більше руйнування, пропозиції, розмови, не результати. Харківщина може йти, але вона не йде чимось таким пріоритетним. Сумська область також я не бачу. Їх щось інше більше цікавить. Дніпропетровська область. До речі, Дніпропетровську область вони можуть зайти спеціально, щоб потім обмінювати на Запорізьку та Херсонську. Дніпропетровська область. Щось я. Туз пентаклів. Ось вона. Ресурси, земля, пентаклі. Десятка жезлів. Тиск. Оце тиск, Дніпропетровщина. Угу. Пішла жара, да? В принципі, ось тут вже цікавіше йде. А ось тут вже розмови. Ось тут <laughs> маніпуляцій більше. Так. Дніпропетровщина. Більше акцент туди. Харківщина і так там є, дурдом вже. Дніпропетровщина. Майте на увазі, що можуть такі дії робити. На жаль, неприємно. Неприємно. Тепер наші погодяться обміняти Херсонську та Запорізьку область, якщо ворог захопить іншу область, будь-яку іншу, яка не входить от в ці чотири. Наші погодяться. Дивимось. Четвірка жезлів. Так. Частково. Знову четвірка жезлів — це не повністю. Відразу скажу, що тут буде щось, шістка жезлів, що таке. Це той варіант, який я боялась найбільше всього. Ось щоб цього тупіка виходить, і знову цей світ випадає мені. І знову цей світ мені випадає, розумієте? Ось що може бути. Що негативного. Якщо вони влізуть в іншу область, вони вимагатимуть обмін. А тут же наші, вибачте, будуть реагувати.